Сім століть тому Данте помістив хабарників у найнижчі і найтемніші кола пекла. Причина такого суворого ставлення письменника до цих злочинців у тому, що саме корупція спричинила занепад Італійської республіки. Ми дізнаємось, як діє хабарництво на сучасне суспільство, наскільки це явище небезпечне зараз і яке покарання несуть хабарники. Що таке корупція і як з нею боротись, для нас визначає прийнятий Верховною Радою п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Закон України про боротьбу з корупцією. Вже у першій статті знаходимо тлумачення цього явища. Корупція – це діяльність осіб, уповноважених на виконання функцій держави, спрямована на протиправне використання наданих їм повноважень для одержання матеріальних благ, послуг, пільг або інших переваг. Тобто корупцією буде вважатись надання вигоди лише тій людині, на яку покладені функції держави – вчителеві чи викладачеві, медпрацівнику чи працівнику ЖЕКу, міліціонерові, авто чи податковому інспекторові або будь-якому чиновникові. З іншого боку, не обов'язково хабарем є лише гроші чи якась матеріально цінна річ. Ним вважають і виняткові пільги, вигоди, які надають окремому держслужбовцеві, обходячи загальні правила. Є і замасковані засоби, наприклад, пропозиція отримати щось за суттєво нижчою ціною, ніж фактична. Хабарем також буде вважатись, наприклад, ремонт квартири чи шкільного класу.
Як звати фізочку?
Людмила Річардівна. Річардівна.
Так. Не пощастило їй з батьком. Чого не скажеш про тебе? На урок іди, будь ласка. Швиденько.
Заходьте.
Доброго дня.
Доброго, доброго дня.
Доброго дня, Людмила. Пані Людмила. Я батько Тараса Тарасенка.
А, дуже приємно.
Мені теж. Ви знаєте, я вже давно повинен був з вами познайомитись, так мовити, ще в першій чверті. <clears throat> Це, до речі, який автор? Гончаренко. Ну, ми не по Гончаренку вчилися. З фізикою теж були <clears throat> і у мене проблеми. Справа в тому, що вже пізно вчити Тарасові фізику, розумієте?
Ну, для чого ви так? Ніколи не буває нічого запізно.
Пані Людмила, ну пізно, пізно, ну я ж знаю, розумієте? У нього часу зовсім немає. Він, ну, зараз всі поступають, готуються, репетитори, водійські курси. Ну немає часу, абсолютно не відпочиває вдома, ну йому немає часу вчити фізики, розумієте?
Угу. Угу.
Ну, атестат потрібен хороший.
Я розумію, ви не хвилюйтесь так.
Ну.
Присядьте, будь ласка.
А, дякую.
О Боже, вибачте, будь ласка, візьміть собі інший.
Ось цей.
Прошу, прошу.
Угу.
Бачите, у нас тут, та, що казати, ви самі бачите.
Так, так. Я бачу, ремонт у вас давненько не проводився, давненько.
Та про що ви говорите? Який ремонт? Це нереально, та й не до ремонту зараз. Клас випускний.
Ну, так, звичайно.
От, може, вже в наступному році нам щось вдасться.
А навіщо чекати? Довго.
Ну?
Невідомо, скільки доведеться в цьому кабінеті просидіти вам. От. Вам скільки тут потрібно гіпсу? Я думаю, мішків сім. Мішків сім гіпсу, два мішка цементу трішки для стяжки. Так і записано, тільки от колір. Який колір?
Я вас не розумію.
Е... Ой, боже мій. Зовсім вилетіло з голови. Справа в тому, що я працюю у будівельній фірмі. Є невеличка гуртівня, матеріали є всі, все, що потрібно. І, до речі, нікуди не потрібно їздити, все привезуть сюди. Який от колір? Як ви гадаєте, світло-зелений підійде? Я гадаю, що підійде. З таким освітленням світло-зелений буде якраз дуже добре.
Це,
Світло-зелений?
це, я навіть не знаю.
Як не знаєте? Ви що? Американські вчені довели, давно вже довели, що світло-зелений колір він спонукає до навчання. Отже, світло-зелений?
Ну так, ну нехай буде зелений.
Ну, гаразд, світло-зелений. От і без проблем, світло-зелений. У понеділок привезуть матеріали і тут в куточку поставлять. А що з синочком робити, я просто не знаю. Ну, як людина вам кажу. Щиросердечно. З цим атестатом, їй-богу. Світло-зелений.
Ви не хвилюйтесь. Я сподіваюся, що, може, я вам чимось допоможу.
Ну, це прекрасно. А матеріали – це не проблема. У понеділок вони будуть. Отже, ми домовились.
Домовились.
Тоді всього найкращого.
Всього найкращого.
Людмила Річардівна.
Одержати хабар держслужбовець може як з рук в руки, так і через членів сім'ї, поштою, через третіх осіб. Засіб і обставини не мають значення для визнання дій корупційними. Даючи хабар, людина завжди розуміє, що йде проти закону. Жодне з корупційних правопорушень не здійснюється з необережності.
Добрий день.
Доброго.
Е, я до вас. <clears throat> Е, я закінчив цього року наш. Е,
Якій ви справі?
мені сказали, що ви шукаєте заступника керівника фінансового відділу.
А, так, так. Е, сідайте, будь ласка. Е, Ваше резюме. Міський політехніка, заступник директора мистецтв. Але тут, чекайте, тут тільки освіта, а де про досвід роботи?
Ну, то наразі немає ще досвіду роботи. Я тільки закінчив навчання. Але я м, буду старатись.
Ви хочете працювати на керівній посаді, не маючи досвіду роботи. Ну, у вас розум є? Де ви таке бачили?
Я би зміг попрацювати якийсь час е, заступником заступника.
Хм. По-перше, хто скільки часу і на якій посаді працює, вирішує тут я. По-друге, ви не можете працювати заступником заступника. Ця посада вже зайнята. Людину ніхто не збирається звільняти. Працівник хороший. Я вас попрошу, не, не займайте мій час. Там багато людей в черзі стоїть.
Так, <clears throat> але ви розумієте, я дуже хочу тут у вас працювати. І я буду старатись. Е, У мене все вийде, я швидко вчуся.
О, вже ця молодь. <laughs> Вчи вас, вчи. І треба вчити. Значить, це так. Вам досвід роботи все одно прийдеться десь набувати. Місяць походите, попрацюєте, оформимо вас е- другим заступником заступника. Ну, а там побачимо.
Ага, добре.
Приходьте в понеділок, значить, паспорт, е- диплом, ідентифікаційний код, ну і все. Гаразд.
Дякую.
Можеш йти. Там мене люди чекають.
За оцінками спеціалістів Світового банку, шкоду, яку завдає нашій економіці корупція, можна визначити таким чином. Державні службовці видають ліцензії за хабарі. Ціни зростають на три-десять відсотків. Злочинні угрупування контролюють та встановлюють ціни за сприяння корумпованої влади. Зріст цін на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Податкові інспектори за певну винагороду дозволяють приховати частину доходу. Бюджет недоодержує значну кількість надходжень. Державні службовці за винагороду замовляють дороге обладнання комерційним структурам, завищують вартість суспільних робіт. Ціни постійно підвищуються. На підкуп посадових осіб йде від тридцяти до п'ятдесяти відсотків доходів, що одержані за рахунок рекету, шахрайства в сфері економіки, тіньового і навіть легального бізнесу. Звісно, таке втручання нечистих рук в економіку держави повинно каратись на всіх рівнях. Зараз в Україні корупційні діяння передбачають адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від двадцяти п'яти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і звільнення з посади або інше усунення від виконання функцій держави. Таким особам забороняється займати посади в державних органах та їх апараті протягом трьох років з дня звільнення. Як свідчить практика, майже неможливо притягнути до відповідальності у зв'язку із корупційними діяннями депутатів усіх рівнів, суддів і прокурорів, навіть спійманих за руку. Така корозія влади на всіх рівнях, звичайно ж, не з'явилась раптово. Нечисті на руку люди існували завжди. Відтак є в Україні і досвід пресікання протиправних дій влади.
Історики знайшли документ, з якого видно, як в Запорізькій Січі чинили з представниками старшинської верхівки, чиї дії в сучасному розумінні визнавалися корупційними. Так, у вироку Великої екстраординаційної ради від двадцять третього грудня тисяча сімсот шістдесят четвертого року вказувалось: торкатись скарбу непорушного без старійшин заборонено під смертним штрафом. А хто вчинить проти цього уставу, того горлом карати і всю худобу відібрати, незважаючи ні на старшину, ні на отаманів, ні на кого. А якщо в якомусь курені отаман негідний, обманює і допомагає злодіям, то кошовому вільно його покарати і іншого вибрати. А того іншим разом отаманом не вибирати і не ставити. Досвід інших країн показує, жорсткіші закони дієвіші у подоланні корупції. У Канаді, наприклад, за хабарництво злочинці несуть не адміністративну, а кримінальну відповідальність. Так, службовець суду чи законодавчого органу за одну лише згоду одержати хабар сідає в тюрму на строк до чотирнадцяти років. Причому вигода, яку він погодиться отримати за певну дію, не обов'язково матеріальна. Це може бути, наприклад, обіцянка підвищення чи працевлаштування родичів. А от в Лівії в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вступив в силу закон, за яким корупціонерам, незалежно від становища, відрубують руки. В Україні не лише покарання за законом м'якше, а й виконання цього покарання під питанням. З кожних ста тисяч осіб, які здійснили злочини, що містять ознаки, пов'язані з корупцією, лише біля двохсот п'ятдесяти осіб з'являються перед судом.
Тарас. Тарас Тарасенко.
Люд... Е, пані Людмило!
Тарас, чекай, а ти звідки ти тут взявся?
Та як? Е, Та бачите, доля.
Боже, Боже, такий молодий, бачиш? А чого досягнув наша школа?
Та що я? Ви, ви чого тут? Сідайте, сідайте, що у вас?
Ой. Знаєш, оббігала всі кабінети. Але от відправили зараз сюди.
А що трапилось?
Ну, ти знаєш, що я живу в аварійному будинку?
Угу.
Ну, тріщина пішла. Ремонтували своїми силами, але ж то нічого не дало.
Побудували будинок там, де не треба, а тріщина вже на метр роз'їхалась, там земля осіла. Ти ж розумієш, це неможливо там більше жити.
Ну, е, вас давно мусили відселити вже з цього будинку.
Давно-недавно знаєш, як це робиться. Хоча, правда, вже відселяють.
Ну, то значить все гаразд.
Пішла я в той будинок. Ти ж знаєш, Тарасе, я мала двокімнатну квартиру з усіма вигодами.
Угу.
Прийшла туди, дивлюсь, там останній поверх, квартира однокімнатна, дах тече, туалет Бог зна де, це ж неможливо.
Ну, бачите, у нас міський бюджет, він не гумовий.
Та я розумію, але всі сусіди, всі сусіди виїхали в новий будинок. Я там була, я бачила сама. Але ж вони <laughs> пішли, ну, домовились.
Ну так, підіть і ви домовтесь.
Жартуєш. Я? А звідки ж у мене такі знайомі?
А я? Я ж ваш знайомий. <laughs> Можна зі мною домовитись.
Тарас.
<laughs>
Тарас, ти можеш мені допомогти, серйозно?
Ну, постараюсь. Правда, я тут, бачите, не один працюю.
Боже.
Мені треба поговорити з одним, з другим, з начальником моїм перебалакати.
Тарас, дякую тобі. Дякую. Та я була вже всюди, була у начальника. Ну ніхто, ніхто не хоче нічого робити.
Все, нікуди вам не треба ходити, я сам все владнаю.
Тарас, Боже, Тарас, дякую тобі.
Постараюсь вам знайти в тому новому будинку квартиру хорошу.
Тарас, дякую тобі безмежно.
Тільки тут один такий нюанс.
Це ж...
І все.
Що це?
Ну, не кіло джоулі, <laughs> пані Людмило. Ну, не кіло джоулі, пані Людмило.
Домовились.
Ну, не кіло джоулі, <laughs> пані Людмило.
Ну не кілоджоулі, пані Людмило.
Ставлення до корупціонерів м'якше, ніж до інших злочинців. Звісно, підкуплений державний чиновник не біжить стріляти з гранатомету невинних людей на вулицях, не збирає на кухні бомбу і не краде гаманці в темних провулках. Він дозволяє чинити злочини іншим. По-перше, не заважає створити довірче товариство, яке лопає як мильна бульбашка. Тим часом пенсіонери, які вклали у нього гроші, залишаються з пустими гаманцями. По-друге, не перешкоджає на митниці провозити зброю, призначену для терористичних угрупувань. По-третє, закриває очі на санітарну чи пожежну безпеку, дозволяє уникнути податків, тим самим зменшуючи пенсії і надходження до лікарень, відпускає на волю рецидивістів і садить до тюрем невинних. І за все це чиновник одержує винагороду. Він повторює про своє тяжке матеріальне становище усім, хто приходить до нього на прийом. І від більшості отримує хабар. Чому? Тому що корупціонером не народжуються, ним стають заради вигоди, по дорозі втрачаючи більше. Беручи хабарі, їх доводиться також давати. І хоч корупція – стара хвороба, яка просочилась у всі гілки влади, її подолати дуже просто. Потрібно лише трішки захотіти.